Названо 5 причин, через які автомобіль відводить убік. Несправну автівку під час руху може вести убік, через що водієві потрібно буде постійно додавати зусилля на кермо, щоб утримувати авто у вибраній смузі. Це може відволікати водія, а також спричинити серйозну аварію через втрату траєкторії автомобіля на жвавій дорозі. Збиті параметри «розвал-сходження». Така проблема зустрічається в автомобілів найчастіше. Через неякісне дорожнє покриття, сезонну заміну гуми або ремонт підвіски транспортного засобу збиваються заводські налаштування положення коліс. Це може призвести до відведення машини убік під час руху. Несвоєчасне підкачування коліс. Якщо в покришках автомобіля відрізняється тиск, то його вестиме і завжди у бік саме спущеного колеса. Однак на вигляд різниця в тиску в колесах може бути непомітною. Ступичний підшипник, що вийшов з ладу. Під час підклинювання ступичного підшипника транспортний засіб веде на трасі. На поломку також вкажуть гомін, скрипи та інші сторонні звуки, які виникатимуть під час їзди. Несправність кермової тяги. Рульова тяга на вживаних авто найчастіше виходить з ладу. На цей дефект вказує сторонній стукіт у підвісці, люфт коліс, а також нестабільна поведінка автомобіля на трасі. Транспортний засіб кидатиме вбік навіть на невисокій швидкості. Вирішенням цієї ситуації стане заміна кермової тяги. Підклинювання гальмівної системи. Дискомфорт в керуванні автомобілем можна помітити в момент гальмування, машину кидатиме вбік при активному натисканні на гальма. Це трапляється через неправильний розподіл навантаження, коли одне колесо транспортного засобу починає зупинятися, а друге ще продовжує обертатися.